Річковий порт знову за будівельним парканом. Його відкриття переносили вже кілька разів. Востаннє реконструйовану будівлю обіцяли презентувати черкасцям на День Незалежності. За останніми штрихами роботи будівельників могли вільно спостерігати чимало містян. Натомість замість урочистого відкриття днями річковий вокзал знову закрив будівельний паркан. За зачинені ворота наша знімальна група потрапити так і не змогла. Прокоментувати появу паркану будівельники відмовилися, мовляв, у них немає на це повноважень. Нагадаю, реконструкцію річкового порту опікується обласна влада. Про появу паркану голова обласної адміністрації Сергій Тулуб від наших журналістів почув вперше. Проте сказав, що його скоріше за все поставили задля безпеки самих містян, бо цікавих багато, а в разі якоїсь надзвичайної пригоди відповідальність нестиме виконроб. Та паркан невдовзі зникне, обіцяє Сергій Тулуб. Чергове відкриття річпорту планують на кінець цього тижня.
Днями цей об'єкт буде в урочистому вигляді введено в експлуатацію. Буде святковий концерт, будуть запрошені всі мешканці міста, гості міста, будуть пароплави, ну, все як треба.